Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас маленька розпаковочка. Зараз подивимося, що це купив єврей Бобер і для чого все треба. І ми переходимо на наші розпаковочки. Так, і всі наші діла. Все, далі не знімай, тут буде X пакуночок для мене. Так, перше, що це хотілося б розпакували. Все вже було розпаковано на почті, то що перевіряли, це в нас рівень 80-сантиметровий. Як ви думаєте, скільки він коштує, подумайте, напишіть в коментарях, а я потім скажу. Весь наш інвентар, що тут є, це все куплялося по уцінки, бо я єврей. Чому по уцінки? Того, що це були виставочні варіанти, які приймали участь у виставках. За всю цю обстановку вибачаюсь. Все робоча обстановка, то рамки збиваються, то ще щось. Ну, коротше, я спеціальну студію під розпаковочки не готую. Все по уцінки, десь все воно нормальне, просто десь хтось лапав, хтось десь підтер, хтось скаже: от жмотяра, фуфло потерте купив. Ребзі, воно раз впаде і вже воно буде потерте. Ну, коротше, будь-який робочий інструмент після першої ж роботи буде затертий і потертий. Так що давайте, хто працює там вдома в себе в лабораторії, в стерильній, то я розумію. Так, ну такий 80-сантиметровий рівень. Тут він магнітний, тобто можна притулити. Ну, коротше, мені треба був раніше рівень, бо ми колись варили ворота футбольні і шукали уровень по всьому селу. Так що уровень штука нужна. Переходимо далі. Так, сюди йдемо. Тут у нас що? А тут у нас та-дам, переносочка. 1,5 квадрата, 3 жилки, 25-метрова, кабельок такий от. На одну цю. Зараз, оп. На одну розеточку було на 4 розетки, але він там, ну, ті, що тут на 4 розетки, да. І, ну, одна вже була виламана, то есть я вже думаю, куплю 25-метрову, то що іноді працюю компресором на дворі біля огорода, де фарбую вулики, то есть, та взагалі переноска всім треба. По-моєму, я так думаю, да. І от, хто може знає, бо ще не розчехлився, що це за кнопочка. Не знаю, що за кнопочка, будь ласка. Може, і не треба було нажимати? Ну, то ладно. Короче, якщо що, узнаємо. Тобто, переноска штука потрібна. Тоже це не реклама, друзі, це просто що була по скидці, да, в два рази дешевше, щоб не купити. Да. Можна, хтось скаже, самому зробити. Ну, машини ж ви самі не робите самі собі. Так, переходимо далі. У нас тут ще ящичок. Це поки що відложимо, не покажу. Ящичок, а чим би його вскрити? Будемо руками вскривати.
Да? Или ні, піду ножик візьму, що я парюся. Так, друзі, ось я вже йду рву. Запаковано, до речі, нормально. Я як рівень розпаковував. Опа, чики-бріки в дамки, як то кажуть. Так, це у нас, хто знає, хто не знає, це такі у нас коробчушка для всяких інструментів. Оп. Оп. Так, кстати, маленька реклама магазину, ніхто не платив мені. Ну, вже не перший раз замовляю. Короче, нормально. Мені подобається. Пойдет. Так, і відкриємо, бо ще навіть сам не відкривав. Оп. А в нас тут погане освітлення. Ой-ой-ой, як тут воно робиться. Тобто корзинка, корзинка. Два, три, даже лоточка, де можна, блін. Прикиньте, да, неочікувано. Тобто можна теоретично поділити його. Я, звісно, поки не розібрався, як воно ділиться. А, оце дивись сюди, от телепень. Сюди отак воно сунеться. Тобто, короче, друзяки, всунули ми отаким чином, да, щось там порозкидали. Кому надо, да, там. Так, поставляли там сюди 4 банки пива, 3, сюди горішки, чіпси і все. Сказали жінки, що пішли на об'єкт работать. А вона там хай надіється, що ви робите. Короче, нормальна тема. А з собою берете отакий от ящичок. Ну, це щоб реально поработать. А там вона, хто там буде в ті інструменти заглядати, ребята? Ну, коли якісь жінки туди заглядали. Це ж не косметичка, так. До речі, це все з пластику. До речі, погано, що пластиків краще були б, звісно, залізні, то що всі рекомендували, хто працює з такими ящичками, боксами, ну, рекомендують, щоб воно все було з пластиковими, ой, боже, що ти мелиш? З залізними або алюмінієвими замками, ну, довговічніше. І зараз такий у нас ящичок. Погано, що тут, до речі, є перегородка, ну, от вона мені якраз заважає. Було б, якщо б один контейнер був би суцільний, другий би перегорожений, було б набагато краще. Так. Тут можна повісити замочок. Не знаю зачем, хто його буде ворувати. Не знаю, кому воно треба. От жінки, щоб пиво не крало. Відкриваємо і дивимося. Тут у нас такий теж ящичок. Рулеточка 10-метрова. 10-метрова. Короче, нормально. Пальці вже собі чуть не одрізав. Тоже шестиграннички.
Тоже по уценки. Правда, блін, дома оприділив, що немає одного 1,5 міліметрового. Ну я даже і не знаю, де їх і застосовують. Тобто мені ще 1,5 міліметрові шестигранники не попадалися. Ну, коротше, дома треба було мені шестиграннички. І отака от ручна струбцинка. Дуже-дуже давно я її хотів собі придбати. Туж по скидці, коротше. Оп, і нормальна шняга, да? Тобто надо вам открутили, бо мені часто десь щось піджати треба було, або ще щось. Взяли, зажали, як вам надо, все, працює. Надо, не надо, отжало, откинуло. Блін, от класна штука. От я завжди таку штуку хотів собі, і я її собі купив. Там, як ви думаєте, яка її ціна? Бо її ціна там мені обійшлась гривень щось около 300. Точно не пам'ятаю. Не треба такі очі робити, будь ласка. Тобто, і всі оці ящички, до речі, теж по уцінки на сайті Агора. Тобто, якщо вам треба щось, може подивитися, там ще не все розтягли. Так, це ми не сюди. Вертаємо сюди, це сюди. Для чого взагалі це мені треба? Тобто, це все куплялося для того. В мене є куча ключів, інструменту, які то там, то там лежать. Тобто, ну я живу. Оп. Прайсик мій. То там, то там лежать, все валяється, тобто, ну як відносно валяється, да? Для того, щоб його систематизувати, щоб ключі там не шукати в одному кінці двора, степлера і всяку остальну фігню, якою я працюю в другому кінці двора, там пласкогубці там. В мене в письменному столі лежать ножниці по металу, отвертки, та що там тільки не лежить, коротше. Так воно буде більш-менш систематизовано і буде все чітко. Переносочка, до речі, дуже класна, надіюсь, ще не пробував. Так, і переходимо до мого топчика, те, що я давно собі хотів купити, це пьорфічок. Пьорфічок, оп. Тоже тест, ну не тестовий варіант, а з цього. Так, металеві у нас за ціну. Пьорфік усі бачили. Так, відкриваємо, дивимось. Ну, видно, що ним його десь показували на виставках, то що він тут десь під трошки брудненький. Отут ось десь він у когось був, навірно, впав разочок. Ну, а так я його провіряв, нормальний робочий перфоратор. Все переключається. Отут тільки може щось в цю сторону. Тут воно, я так розумію, воно підпружинене і іноді важкувато. Тобто одною рукою, ну як не то, що важкувато, незручно, а назад іменно так чотненько в позицію сверління довбління воно чітко перекидається. І от сразу сюди в цю сторону, да, воно більше всього, що воно підпружинене. Є у нас регулятор, але я бачив, Нік Дотошний, по-моєму, казав, що з регулятором якраз дуже погано, а може і не Нік Дотошний. Ну, хтось казав, майстри, які Майстри, які працюють з перфораторами, кажуть, що не треба їм зміна потужності, того що отут десь щось забивається, ламається, і потім воно вже не працює, йде в ремонт. Якісь дві лампочки, не знаю, для чого вони, сеть чи працює, чи не працює. Я так розумію, це коли нестабільна напруга, бо тут така якби. Ну, коротше. Так, і в комплекті ще з ним йшла тряпочка, яку я в хаті оставив. Глибиномір. Ну, така штука приятна. Запасний, я так розумію, кожух. Ключ, щоб смазку міняти. Смазки, до речі, не було. Є зубило, є така піка. Піка, до речі, не відцентрована. Не знаю, чий бок, але не відцентрована. Так, і три бура. Ну, такі, я не знаю, самі ходові. Ну, в основному ті бури, що мені треба були, мені треба було 40 сантиметрові на 10, там, на 10, на 9. І завжди мене Семенич виручав. Дякую дядькові. Так, отакі от у нас пирожки. Така у нас получилась розпаковочка. Кажіть свої враження, чи довольні ви на мене, чи за мене, чи хейтіть мене. Ну, короче, ну всі засруть, як завжди. Ну, не всі, звісно, засруть, є нормальні пацики. Так, взагалі, вважаю, інструмент дуже потрібний. Ящички, хтось скаже, можна було, звісно, зробити самому. Ну, звісно, можна було зробити. Ну, можна купити і не паритися. Я вирішив цей раз купити і не паритися. Можна по факту і рамки гвоздями збивати по 1000 штук. Ну, а ви що, то степлером збиваєте, да? Ну, ладно. Так, отака в нас міні-розпаковочка. Кажіть свої враження, може б ви щось би додали до цього. Да, вроді, та вроді все. Так, тож, на сьогодні все. Дякую за увагу, хто дотерпів мене. Всім бобра!